Зараз ми будемо робити кокосові шарики з шоколадом. Да?
Да! Беру я мату
Нам треба зараз зробити кокосові шарики з шоколадом.
шоколадом.
Для цього нам треба
Для цього нам треба
сто вісімдесят грам згущенки,
сто кухонки,
сто шістдесят грам кокосової стружки і сто грам шоколаду чорного.
кокосові і сто грам шоколаду чорного.
А нам ще потім треба буде ще кокос.
А нам ще потім треба буде ще кокос на потім.
На потім. Так, зараз йдемо.
Так, зараз підемо.
Пошли. Давай, йди сюди.
Пошли. Давай всі сюди.
Ставити кокос в мікроволновку.
Ставити кокос. Та
Ой, шоколад в мікроволновку.
Шоколад і клонов. Я хочу дивитися.
Зараз йдемо сюди. Треба все це змішати. Марк, вкусний буде кокос. Шарики кокосові.
Да, я хочу взяти штучка подивитись.
Іди дивись.
Хочу дивитися, як буде такий класний.
Марк.
Він класний. Шоколадний став. Він шоколадка. Та-да-та-та-та-та-та-та. Всем привет. Як треба.
Марк, дивись, скільки вже багато.
Все?
Ну, роби ще, ще є. Дай, дай. Дай.
Я не можу без тебе. Тебе ти допомагав, бо не можу.
Ну. У. Да. Класне.
Все. Ми зробили.
Єй! Так, класно.
Кокосові шарики з шоколадом.
Є, ми все.
Все.
Є.
Ставимо лайки, кому понравився цей. Не знаю, <laughs> що було.
Привет!
Як що?
Стави лайки, стави лайки на наш канал.
Мастер-класс.
Підписуйтесь на наш канал. І, на...
І ставите лайки.
І нажимайте колокольчик, щоб знати, коли ми відео випускаємо.
Yes, пока-пока.
Все, пока-пока.
Ставь лайк на наш канал.
Пока-пока. Пока. Аривидерчи. Вставайте, що вас фотографируют.
Дай виключи.